В Україні на Святвечір шостого січня у більшості областей очікується суттєве погіршення погоди. Синоптики прогнозують дощ і мокрий сніг, сніг і посилення вітру до штормових значень. Мокрий сніг очікується, зокрема, на заході, півночі та сході України. Пориви вітру досягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду. Температура повітря зі знаком плюс протримається на півдні, південному сході, Закарпатті та в Чернівецькій області. Там очікується від плюс трьох до плюс восьми градусів вдень. У більшості областей України від трьох морозу до трьох тепла. Найхолодніше буде на Сумщині та Чернігівщині, вдень в межах від трьох до шести градусів морозу. У Києві шостого січня прогнозують дощ та мокрий сніг, а також ожеледицю на дорогах. Температура повітря вдень складатиме від одного до трьох градусів морозу, а ввечері стовпчики термометрів опустяться до п'яти-семи градусів морозу.